Привіт, це огляд кращого бюджетного Wi-Fi сім роутера від Xiaomi. Зустрічайте Xiaomi Router B E три тисячі шістсот два і п'ять G, плюс тандем використання цього роутера разом з Д Б Ж та оптоволокном. І зараз вам все детально про цей тандем розповім та покажу. Починаємо. Постачається роутер в такій коробці, всередині якої, окрім самого роутера, ви знайдете дванадцятивольтовий блок живлення з китайською вилкою та перехідником на наші розетки, мережевий кабель для комп'ютера та інструкція на китайській мові. Виглядає роутер сучасно, мінімалістично та красиво. Антени вбудовані, неповоротні. На лицьовому фасаді в нас логотип Xiaomi та лед-індикатор стану роботи роутера та чотири вбудовані антени, на одній з них гравірування Wi-Fi сім. Позаду вентиляційні отвори та чотири WAN-LAN порти, отвір для скидання налаштувань роутера, D C роз'єм для блоку живлення та кнопка Mesh. Так як в мене тандем роутер плюс Д Б Ж, джерело безперебійного живлення, плюс PON термінал від мого інтернет-провайдера, тому ось така в мене схема підключення. І до речі, в роутерах Xiaomi нестандартні D C роз'єми, тому докуповував перехідник, так як комплектний від Д Б Ж не підходить. Він тільки ідеально заходить в сам Д Б Ж. Отже, нам треба підключити один інтернет-кабель від PON терміналу в роутер, потім комплектний інтернет-кабель від роутера в П К, якщо вам це потрібно, і заживити роутер з PON терміналом від Д Б Ж. Для цього передбачений подвійний кабель D C, який йде в комплекті з Д Б Ж. Ось приблизно така схема підключення. Звичайно, сам кабель оптоволокно під'єднаний в PON термінал. Так, схема заплутана з підключенням, це не просто в роутер вставив інтернет-кабель і швидко налаштував. І тут трішки більше обладнання, але воно того варте. Після підключення обладнання заходимо на сайт роутера, і тут же я вам нічого не буду показувати, тут налаштування просте. Просто вводимо ваш логін в мережу інтернет, пароль в мережу, це вам все надає ваш інтернет-провайдер. А потім налаштовуємо назву Wi-Fi мережі та пароль, і все у вас все працює. І відразу вам лайфхак. Так як я помітив, що деякі бюджетні пристрої просто не хотіли під'єднуватися до мого роутера, зазвичай це проблема, що роутер має надсучасний Wi-Fi сім. Тому мені довелося в налаштуваннях роутера зробити одне налаштування, себто розділити Wi-Fi окремо на два і чотири гігагерци та п'ять гігагерц відповідно. За замовчуванням йде комбіноване підключення. Роутер чи ваш пристрій вже сам обирає, на яку частоту вас підключити. Тому треба відразу поставити розділені частоти, і тоді підключення бюджетних чи старих пристроїв буде відбуватися без проблем. По характеристикам читайте, ось вам всі характеристики цього роутера, я не буду їх озвучувати, а відразу перейдемо до реальних тестів роутера. В мене інтернет оптоволокно, нагадаю, звичайно гігабітний. Отже, тести speedtest. Дротовий інтернет на П К видав наступні результати. Смартфон OnePlus одинадцять з підтримкою Wi-Fi сім на частоті п'ять гігагерц показав ось такі результати. А також для порівняння ось результати два і чотири гігагерци на цьому ж пристрої. Систему Mesh, на жаль, не буду показувати, так як купував тільки один такий роутер, і для сучасної квартири до вісімдесяти квадратів цього роутера вистачає з головою. Я пройшов усі віддалені кутки квартири і ніде сигнал не пропадав. Швидкість на тому ж рівні. Єдине, що помітив, коли вимикають світло, тоді від провайдера швидкість вже падала до п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят мегабіт за секунду. І до речі, самого Д Б Ж на десять тисяч чотириста міліампер годин та тридцять шість ват вистачає десь в цьому тандемі на чотири години плюс-мінус. В принципі, коли в мене були відключення по три-чотири години, мені вистачало. Ні разу в нуль не розряджався, тому три-чотири години так є, можливо і більше. Звичайно, Д Б Ж автоматично переключається з мережі на акумулятор під час вимкнення світла, без затримок і без втрати інтернету. Тому тут все швидко, сучасно та безшовно. І у підсумку такий тандем мене цілком і повністю задовільняє усі мої потреби. Підсумок. Xiaomi Router B E три тисячі шістсот два п'ять G – це кращий бюджетний Wi-Fi сім роутер від Xiaomi на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ціна цього роутера зі знижками у середньому тридцять доларів плюс-мінус, в залежності від знижок та акцій. Може бути і дорожче, а може і дешевше. Тому у підсумку вище переліченого ви отримуєте дійсно гідний та крутий роутер з сучасним Wi-Fi сім, супершвидкість, стабільність роботи і для оптоволокна в самий раз. І у підсумку, звичайно, можу рекомендувати до покупки Xiaomi Router B E три тисячі шістсот два п'ять G. Посилання, де придбати Xiaomi Router B E три тисячі шістсот, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!